Так, друзья, всем привет. <clears throat> Короче, поставили ми он шпильки на балки, як будемо кріпити. Вон вони стоять. Короче, дві шпильки. І зверху буде пластина, шайба і гайка. Отак воно получилося у нас. Ну, там трошки може бути трохи кривіше, ну ми міряли по пластинам, будемо вирізати. То що там дві палки, а тут одна, тут нормально одну, а там треба дві. Воно ширше і воно ще попробуй попасти там, де в шлакоблокі дирка. Ми просверлювали шлакоблок. І там вже пустотіле внутрі нього. Отам. З цієї сторони просверлюємо. Тоді накидаємо туди цементу, вставляємо шпильку і воно <clears throat> застиває воно. Вчора це зробили. Балки вирівняли всі по нитки. Ліс, звісно, не очень. То так, то так, ну, блін. Ну, короче, вирівняли. Зараз покажу, які там шпильки були, що ми робили, щоб їх зекономити. Ще й курчата ходять. Так. Ось очки. Отакі ось шпильки. Метрові. 75 гривень оце одна. Напополам пиляємо. І получається огонь. Тут купили гвіздків. Отакі ось 120. 120. Сейчас я пройду тут. 120, соті. Ну, забиваються. І приїхали нам уже шурупи на метал. Отаким буде цветом криша. Ну, типа мокрого асфальта. Сейчас покажу листи які. Тиша. Так. Отакий ось ліс. Доска 20 на 100. Не знаю. Ну, тоже трохи таке кручене. Це нам приїхало. Парогідроізоляція ось. Вона синя там внутрі ось. Ну, вже як будемо ліпити щось.
І отакі ось листи. Ну, це вже мусора накидало. Отакий цвет буде. 20, 26 листов. 26 листов оце. Метр квадратний такого 0,45. Тут 220 цинка. До 0,45, 220 цинка. Вони 5-метрові у нас. Якось італьян, ну щось Італія, вроді би. Короче, 325 гривень квадратний метр оце його. 325 гривень. Ну, такі досточки. А, ще ж, а де вони? А. Оце ж на балки, гідробар'єр. Ну, і тоді от такі ну, 20 на 50 набиваємо зверху гідробар'єра на балки. І тоді йде обрештовка, щоб між металом і гідробар'єром було, ну, хоча б трошки, це 2 см. Ну, 2 і 2 буде 4 см. Оце нам що приїхало. От такі ось пластини будуть зараз ставитися. Випилюємо отут. Ну, отут ось видно, одну ми пробували, отак випилюємо. І наверх ставимо. О. Так. Зараз я покажу, що у нас тут по цінам. Так. Ось очки. Профільний лист 0,44, щось 225 цинка, 325 гривень. От получилось на 46, почти 47 тисяч. Вітрова планка, ну там я її не показав. Вітрова планка, короче, от 295 гривень. Ми взяли їх 11 штук. Ну, саморези по гривні 80, 1500 штук на 2700. Ну, це вже трохи там і скидали ще. Оце ж гідробар'єр 890 гривень. Один. Нам 3 штуки, 2600. Ну, ось оце, а оце ціни доски, по чому ми купляли. 100, ну, 100 на 25, не знаю, ну воно там 100 на 23, 100 на 20, ну, такі міряли. Ми їх ждали 50 штук по 112 гривень на 5600. 20 на 50, оці двохметрові, що я показував, що на балки кріпиться.
Їх 60 штук по 28 гривень одна. На 1680. Балки, оці доска 150 на 50, 6-метрова. 330 гривень на 3000. І 150 на 50 такі самі балки по 4,5, 250 гривень. І доставка 1500. В общем, 70 тисяч. Оце у нас криша. Ну, ми ж криємо не тільки те, що ми пристроїли, ми ще й криємо і цей половину. Половину, а потім в дальнейшем, якщо там достроїмо, і з цієї сторони так же ж само буде і все. Отак воно і соєдиниться. Отакі діла. Діло движеться потихеньку. Вот так от. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.